У нас починається дощ, але я хочу вам наостанок показати ще півонійку Puffed_Cotton. Погляньте, які здоровительні квіти має ця півонія. У мене три кущі. Колір квітки десь приблизно такий, як у Summer Glow, але трошки світліший, звичайно. Трохи світліший. Зараз ось тут вона сховалася за шалфеєм. Я думаю, тут вона, ось, погляньте, колір видно її. Отже, це півонія Puffed_Cotton. Кущі я не ділила. Як отримала три кущі, так і посадила. Е, значить, вона боїться дощів. Ось, бачите, вже або дощів, або сонця. Ну, начебто сонця й не боїться, бо якби боялася, то попідпікалися квіти. А так квіти не підпікаються. Квіти діаметром до, я так думаю, до п'ятнадцяти сантиметрів. Дуже великі квіти. Всередині має таку коронку невеличку. І ось, бачите, пелюсточки підняті вгору в неї. Дуже красива квітка у Puffed_Cotton.